Миру Божого всім дорогоцінні, хочу поділитися таким откровенням, кого ми маємо слухати, щоб увійти в Царство Боже. І Ісус чітко нам показує у Матвія, двадцять третя глава. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: на сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лиш скажуть вам, робіть і виконуйте, але та, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицемірі, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте війти. Тут Ісус показує до учнів і до людей про те, що е, фарисеї, книжники, вони проповідали Слово Боже, але так не жили. Тому Ісус каже, слухайте те, що вони говорять, і виконуйте, бо вони чітко говорили по Слову Боже, але не робіть те, що вони роблять, тому що вони не жили по Слову Божому. Так само і ми. Ми маємо шукати тих людей, які проповідують Слово Боже і живуть по ньому. Такі нас люди проведуть у Царство Боже. Тому що зараз багато лжепророків, дуже багато зараз вчителів, які проповідують Слово Боже, але не живуть так. Можливо, вони тут проповідують Слово Боже, там може мати три розводи, там може пити, курити і так далі. І тому Ісус нам чітко говорить, провіряйте по плодам. Плодам. Плоди – це спасення душі людські. Плоди – це дотримання Слова Божого. І людина, як говорить, так вона живе. Тому обов'язково нам треба провіряти по плодам. І так само це будування церков, духовних церков. Не на будівлі, а на людях, коли, тому що Дух Святий на, перебуває на людях, зійшов на апостолів. Тому нам треба слухати тих людей. І кожен з нас також може бути тим фарисеєм, книжником, проповідати Слово Боже, але не жити по тому. Тому треба аналізувати себе, чи є книжники фарисеї, бо ми бачимо, що книжники фарисеї, вони не каялися, тому вони не розуміли духовність Ісуса Христа, вони вистоювали свої закони, вони знали Слово Боже на пам'ять, сіли, як пише Ісус каже, на сидіння Мойсея, посідали ті книжники фарисеї, але не живуть так. Живуть, взяли закон Мойсея, але самі живуть по своїх законах, не дотрималися Слова Божого. Тому, дорогоцінно, я справді на нашому світі дуже важко знайти таких людей, які живуть по Слову Боже, які ведуть у нас Царство Боже. Тому я слухаю таких священиків, пастирів Юлію та Станіслава Салтаненко, які справді не тільки е, говорять і проповідують Слово Боже руками, а ще й вони є діяч, не тільки сіячами, вони є ще й діячами. Вони спасають душі людські, вони строюють церкви духовно, їх дуже багато по цілому світі є. Настільки атмосфера, як ти пробуваєш на богослужінні духовна, відчуваєш присутність Бога. Оце, що нам важливо. Там, де є присутність Бога, там, де є Дух Святий, Ті люди будуть нам показувати приклад, як спасати свою душу, і будуть вести нас до Царства Божого. От що нам головніше – спасти свою душу і шукати ту людину, яка веде до Царства Божого, а не яка сама не входить і не пускає ще й інших людей. І тому найстрашніше Ісус показує: пильнуйте, пильнуйте кожну людину. Не тільки що вона говорить, чи вона живе так, діла її, провіряйте діла людські, чи людина так живе, як говорить, тому що дуже багато лжепророків, як Ісус, я вже говорила, Ісус каже, будуть як овечі шкірі, а всередині хижі вовки. Настільки ми бачимо, що у світі багато зла промножується, бо тому що дуже багато лжевчителів, дуже багато е, релігій, багато конфесій, там, де немає Бога, там, де немає Духа Святого. Церква, вона має бути як інститут, там, де справді людина прийшла і змінилася, а ні, вона як прийшла такою і такою сталася, або ще, ще гіршою стала. Тому найстрашніше, і так само Ісус сказав, що як ви знайдете одну людину до фарисеїв книжники, то ви ще її гірше зробите себе. Тому так важливо пильнувати також себе, не тільки е, когось із себе, бо кожен із нас може бути тим книжником фарисеєм, говорити, проповідати Слово Боже, але не жити по Слову Божому. Тому кожен із нас не тільки має бути говорити, а й жити по Слову Божому, тому що кожна людина, вона дивиться на діла. І Ісус навчить діла, тому що наша віра підтверджується ділами. Тому і віра без діл, вона є також мертва. Тому діла найважливіші, тому що ділами я підтверджую е, е, свою любов до Бога. І як наша дитина маленька, вона народжується, вона ж свою любов як проявляє? Вона усміхається. А коли наша дитина виросте, то ми хочемо, щоб вона тільки не усміхалася нам дитина, а вона справді свою любов показала ділами, це послушанням, коли вона слухає нас. Так само і Господь. Він хоче показати, щоб ми показали свою віру ділами і своїм послушанням Йому, Його Слову Божому. І Бог і, і пише в книзі Слово Боже, перше Царство, п'ятнадцятій главі, що Бог хоче від нас послушання. Послушання і покірність Слову Божому. Більше від нас Бог нічого не потребує. Коли ми будемо послушні і покірні Слову Божому, тоді буде мир і спокій в моїй сім'ї, в моєму місті, в моєму селі і цілому світі, і в кожній країні. Тому найголовніше, що Бог хоче від нас, це послушання. А коли буде послушання, буде мир, як я вже казала. Тому нам треба слухати тих людей, які приносять мир, які ведуть нас в Царство Боже, які показують, як жити по Слову Божому, що добре, що не добре. Тому, дорогоцінні, запрошую вас вивчати разом Слово Боже. Можливо, хтось хоче пізнавати Бога, але не має як. Пишіть мені в приватні, пишіть мені під відео плюс, я кожного з радістю додам до вивчення Слова Божого, до покажу, як ми вивчаємо Слово Боже і як ми пізнаємо Господа нашого. Тому що Пише Слово Боже, зростайте в пізнанні Господі. А пізнання Господі, як ми можемо зростати в пізнанні Господі? Через Його Слово Боже. Тому що Бог – це є Слово Боже. Всі Боже благословення. Хай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є. Амінь.